Чи на часі ремонтувати тротуари та вкладати нову бруківку? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Зараз це взагалі не на часі. Краще задонатити нашим хлопцям, купити якісь дрони, тобто, ну, навіть те саме світло, яке вимикають.
На мою думку, не на часі, але ми не знаємо, як там ну, кошти, типу, фінансування йде так.
Звідки фінансування, так.
Може бути, що ціль коштів може бути лише тільки на бруківку, і треба до кінця року це якось закрити. Можливо, можна було якось його все більш продумати, там, наприклад, одну ділянку робити частково, потім іншу.
Дуже незручно, що вони почали це робити відразу з обох боків дороги, і типу взагалі нема куди пройти. Це роблять типу якийсь безбар'єрний маршрут. І з іншого боку, ну, для людей на кріслах колісних це буде дуже корисно, типу, і зручно.
Кошти країні потрібні, а вони витрачаються невідомо на що і невідомо куди ті кошти витрачаються. Там, де треба бруківку поміняти, то там можна поміняти, а там, де бруківка лежить добре, зривати її, класти другу, який смисл?
Все варто робити, але зараз є пріоритетні напрями, на які варто докласти трошки більше зусиль і коштів.
Не на часі. Є набагато важливіші справи. Це постійний шум, пил, бруд. Абсолютно недоцільно. Я не розумію, для чого це зараз було робити, причому в місцях, де цілком нормальна була дорога.
На часі.
Чому?
Чому? Хай виділяють гроші, ну точніше, хай витрачають гроші на місто. Все одно вони підуть не на війну. Хоча, звичайно, розумію загальні в державі настрої, що не на часі. От, але є ж гроші, які не на місто виділені.
Мені кажеться, що ні. Вранці не можна пройти. На роботу йдеш у 7 годин, ще темно, а тут кругом отакі во по вулиці.
Я думаю, що у нас першочерговий, мабуть, є питання іншого роду, да? Але в хаті прибирати завжди треба. В хаті завжди треба прибирати. Якщо не будеш прибирати в хаті, то життя зупиниться.
Я думаю, що не варто, не на часі. Тим більше, що зима, війна на вулиці, то, ну, недоцільно. Пішоходам тут трошки незручно йти, щебйонка мелка, бачу, діти малі, то трошки некомфортно.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.